Доброго дня і слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Цим випуском ми продовжуємо наш цикл «Історія України для дорослих». Дякуємо за підтримку фонду «Відродження». У попередній серії ми розповіли про руїну. Це коли Московія у Переяславі пообіцяла Україні допомогу, але зрадила її, роздерла на шматки і поневолила. І от коли здавалося, що все безповоротно втрачено, знайшлася людина, яка ледве не самотужки відродила Гетьманщину, зробила багатою і єдиною та здійснила черговий ривок до свободи.
Батько наш.
Мазепа.
Іван Степанович Мазепа Колединський, гербу Курч. Людина епоха, гетьман України і князь Священної Римської імперії, кавалер вищої нагороди Московського царства і борець за звільнення від нього. Людина, чиїм іменем Кремль ще 200 років називав українських самостійників. До бандерівців і петлюрівців це були мазепинці. І взагалі, життя треба прожити так, щоб московити тебе ще 4 століття боялися і проклинали. 4, бо вони цю дичину роблять досі, у столітті 21-му.
Называемый Ивашка Мазепа, бывший гетман украинский, или лучше сказать, предтеча антихристов, лютый волк, овчую покрытый кожею, да будет проклят!
А ми починаємо. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих» і підтримуйте нас на Патреоні. А ми розповімо, чим Іван схожий на Богдана.
Він був героєм, і за це його почали малювати на грошах.
До речі, на банкноті хто завгодно, але не Мазепа. Московський цар Петр І у 1709-му наказав знищити усі портрети гетьмана, щоб стерти пам'ять про нього. Але з цим цар обісрався, тільки плутанину викликав. Бо через заборону всі почали шукати портрети Мазепи і впізнавали його у будь-кому. Щоб не заглиблюватися у цю невичерпну тему, просто запам'ятайте. Оце, оце і оце не Мазепа, що б вам не казали. Із свідчень соратників достеменно відомо. Гетьман був, цитуємо, волоссям рудявий, довголикий і з бородою. Тобто найдостовірнішим є зображення з літопису мазепиного канцеляриста Самійла Величка, який бачив Івана особисто. Крім того, загребущі руки царя Петра дотягувалися не всюди, тож за кордоном збереглися інші прижиттєві портрети гетьмана. Ось таким зобразив Мазепу німецький гравер Мартін Бернігерот для журналу Die Europäische Fama у 1706 році.
Тут він теж бородатий і довголикий. Але у 1698 році цар Пьотр бороди оподаткував і фактично заборонив. Тому для зустрічі з монархом Івану доводилося бритися. Тоді він ставав ось таким. Вважається, що це копія з прижиттєвого портрета 1700 року. Гетьману тут вже за 60, тому портретист йому дуже лестить. Надто вже лице гладеньке і пещене, але тоді вельмож тільки так і малювали. Загалом же все правильно. Іван довголикий і рудявий, тобто русявий. Із зовнішністю розібралися. Перейдемо до прізвища і походження. Там теж усе непросто, адже Мазепа Колединський гербу Курч – це лютий оксюморон, бо Колединський – давній боярський рід з Київщини, а Курч – родовий герб волинських князів Курцевичів. Чому він у Мазепи, не зрозуміло, хіба що вони десь колись породичалися. А от саме слово «Мазепа», що дослівно означає «замазура», дуже схоже на жартівливе козацьке прізвисько, тобто бойовий позивний зразка 17-18 століття. Дослідник козацтва Дмитро Яворницький писав: «Звичаї запорожців дивні, вчинки хитрі, а мова і вигадки гострі і переважно схожі на глузування. Людину малого зросту вони у силу свого гумору називали махиною, великого зросту – малютою, шибеника – святошею, лінивого – доброволею, незграбного – черепахою. Яким був засновник роду, щоб отримати таке прізвисько, ми вже не дізнаємося. А от батько Івана, Адам Стефан, був ще тим розбишакою. Неодноразово брав участь у шляхетських заворушеннях і під час сварки убив Зелінського.
Срака повна.
Не українського президента Володимира Зеленського, а польського шляхтича Яна Зелінського. Адама Стефана засудили до страти. Він довго судився, а потім утік до козаків. За Хмельницького став отаманом білоцерківського городового козацтва. Сина Івана, народженого у сімейному володінні Мазепинцях, у 1639-му відправив вчитися до Києво-Могилянського колегіуму. Після смерті Хмельницького підтримав Виговського і воював з московитами. Сина на війну не взяв, навпаки. Коли поїхав з Юрієм Немиричем до Варшави просити допомоги, привіз 20-літнього Івана з собою і прилаштував при дворі королівським покойовим, тобто пажем і таким собі офіцером для доручень. Тим часом у Івана проявилася його суперсила. Він навчився зачаровувати співрозмовників і закохувати у себе сильних світу цього. Здобув прихильність короля і коронного гетьмана Дмитра Юрія Вишневецького.
To trust me.
На їхні кошти разом з групою молодих шляхтичів був направлений на навчання до університетів Європи.
Слухав лекції з теології, права, медицини і так званих семи вільних мистецтв – граматики, риторики, діалектики, арифметики, геометрії, астрономії і музики. А у Нідерландах під іменем Іван Колединський вивчав артилерію. Знав не то 5, не то 8 іноземних мов. Повернувшись до Речі Посполитої, став повіреним короля у дипломатичних зносинах і агентом у приватних справах князя Вишневецького. Наприклад, передавав листи і подарунки його коханці, заміжній волинській дамі Олені Загоровській. Нині у селі Старий Загорів на Волині стоїть такий пам'ятник з двозначним написом. Тут стояв будинок, у якому в 1663 році у княгині Олені Загоровської гостив майбутній гетьман України Іван Мазепа. Ця історія ще йому відгукнеться. Стрімка кар'єра молодого козака викликала неабияку заздрість при дворі. Знаковим став його конфлікт із польським шляхтичем і авантюристом Яном Пасеком, що ледве не привів до поєдинку прямо у королівських покоях. Потужні покровителі Івана чомусь не прикрили, і він опинився сам на сам із заздрісниками. І зрозумів, надійність покровителів справа непевна, треба бути сильним самому. Тому покинув двір і вирушив додому у Мазепинці. Там доглядав старого батька, а по його смерті подався до правобережного гетьмана Петра Дорошенка. І там швидко вибився у старшину. Спочатку став ротмістром надвірної сторожі, тобто гетьманської лейб-гвардії, потім генеральним писарем. Такий швидкий ріст приписували вдалому шлюбу, бо Мазепа одружився з сестрою гетьманової дружини. Інші ж казали, це Іванові чари.
Open the door.
Дорошенка називали «сонцем руїни», бо він намагався відірвати Україну і від Московії, і від Польщі за допомогою кримських татар і турків. Спочатку це виглядало перспективно, але згодом нові союзники почали так само руйнувати країну, як і старі. Наприклад, у 1672-му Мазепа з загоном козаків раптом опинився в облозі на Львівщині, у Крехівському монастирі, який, всупереч домовленостям, вирішили штурмувати турки. Іван став героєм оборони. Чернігівський літопис повідомляє, сам залога Іван Мазепа з рушниці багато турків трупом положив, за що вельми розгнівався хан і велику громаду війська татарського і турецького добувати Крехова послано. Всі обложені мали теж лягти трупом через помсту хана, але ні. Хтось раптом домовився з нападниками про зняття облоги за викуп. Ой, а хто ж це міг бути?
Мазепа повернувся до гетьмана тріумфатором і став спеціалістом з турецько-татарських справ. І це його ледве не вбило. Бо одного разу він поїхав на переговори до Криму з татарським ескортом, віз з собою християнських заручників із захоплених Дорошенком полонених у подарунок хану. Ну, звичаї тоді такі були – дарувати цінних в'язнів для помсти чи викупу. І з цим товаром Мазепу перехопили запорожці Івана Сірка, затятого противника ісламу і будь-якої сильної влади на Гетьманщині. За тогочасною логікою Мазепа мав загинути у страшних муках. Знову. Але, о диво, сталося те, що завжди з Мазепою ставалося.
Drop the weapon.
Лютий отаман Сірко раптом Мазепу пощадив, всупереч волі товариства. Коли Москва зажадала Дорошенкового посла собі, Сірко відмовив. Лише коли московити захопили в заручники його родину, пішов на обмін і видав Івана ворогу Дорошенка, гетьману Лівобережжя Самойловичу. І що ж сталося з бранцем? Повісили, на кіл посадили, до Москви відправили, до тюрми кинули. Та ні. Дали поговорити з гетьманом і...
Trust me.
Мазепа раптом став військовим осавулом у Самойловича. Це щось на зразок міністра внутрішніх справ. Але при цьому функціонал у нього був значно ширший. Зокрема, зовнішні взаємини. Починаючи з 1676-го, Іван щороку їздив з місіями до Москви, а справа це була досить ризикована, бо Самойлович увійшов до історії як батько української корупції. Він видурював з Москви гроші на мегапроєкти, типу побудови Печерської фортеці у Києві чи відбудови Золотих Воріт. Їх вщент розкрадав. Дратував Кремль введенням акцизів на горілку і продажем її на Москву, хоча там царі мали монополію на продаж алкоголю, підданим ще з часів Івана Грозного. А ще Самойлович продавав посади за гроші, тому зрештою оточив себе не вірними людьми, а абсолютно випадковими персонажами. Тож, коли у 1687 році разом з фаворитом московської цариці Соф'ї, князем Голіциним, провалив похід на Крим, був призначений цапом відбувайлом. І його старшина з цим погодилась та підписала колективний донос на гетьмана. Підпис Івана Мазепи стоїть у списку підписантів четвертим, а окремо внизу його візує автограф найвпливовішого учасника змови, багатого землевласника Василя Кочубея. Він був регентом Генеральної військової канцелярії, тобто заступником голови уряду, і сам претендував на гетьманство. Але Василій Голіцин вирішив інакше і призначив новим гетьманом маловідомого і небагатого колишнього полоненого Івана Мазепу. Вирішив, що той буде слухняним знаряддям в руках Кремля. Адже він виглядав таким слабким і безпорадним.
Голіцин зігнав дезорієнтованих козаків-учасників походу на раду і оточив їх щільним кільцем московських військ. І отак під дулами мушкетів відбулося формальне обрання нового гетьмана. Щоб Мазепа в майбутньому не зірвався з гачка, Голіцин змусив його підписати так звані коломацькі статті. У часи руїни Москва змушувала кожного нового гетьмана, якого затверджувала на посаді, підписувати новий договір, так звані статті. До Мазепи їх було підписано 8, і кожен наступний все більше і більше обмежував права козацтва та незалежність України. Коломацькі статті стали вже зовсім драконівськими. Гетьману забороняли призначати старшин, а їх зобов'язали наглядати за Мазепою і доносити на нього. Остаточно позбавили права мати будь-які закордонні справи. Натомість кордони з Московією мали стати відкритими. Продавати туди горілку і тютюн заборонили. І, щоб добити, наказали розмістити московський гарнізон у гетьманській столиці Батурині. Все це – несправжні вибори, відсутність у Мазепи грошей та зв'язків, приставлені московські наглядачі викликали у старшини враження, що він маріонетка Голіцина і довго булави не втримає.
This is very bad for my reputation.
Сам же князь влаштував другий похід на Крим і викликав війська Мазепи у підмогу. Голіцин, як всі московські імперці, марив загарбанням сакрального Константинополя і для початку хотів розбити кримського хана. Однак у першому поході татари зупинили його ще в степу, просто підпаливши траву. Зараз же московсько-козацьке військо з боями дійшло до Перекопського валу, системи укріплень на перешийку між Таврією і самим півостровом. Спочатку Голіцин наказав готувати штурм, потім чомусь в'язався у безглузді переговори, аж доки у війську не закінчилися припаси. Тоді наказав відступати, попри обурення козаків. Після походу знову треба було призначати винного, і царівна Соф'я викликала Мазепу до Москви. Наказала взяти з собою кількадесят старшин та значкових товаришів, ймовірно, щоб з них вибрати гетьману наступника. Мазепа наказ виконав, але трошки зімпровізував. І з собою взяв ще кількасот найвірніших козаків з гетьманської гвардії – сердюків. А всьому війську чисельністю до 50 тисяч чоловік наказав вийти в похід і отаборитися на річці Сож біля старого кордону Московії. І виявилося, що зробив дуже правильно, бо доки прибув до Москви, там все дуже змінилося. Софія, яка була регенткою при малолітніх царях Івані і Петрі, втратила право на владу, бо царенята виросли. Хворобливий Іван на трон не дуже претендував, а Петра спробували вбити. Невдало. Він втік і закрився у Троїце-Сергієвому монастирі з власною гвардією, так званим потішним військом. Це було всього близько тисячі бійців, от тільки битися з ними із законним царем не захотіли ні московські стрільці, ні найманці на чолі з Патріком Гордоном. Софія викликала Мазепу до себе уже не для кари, а з проханням про допомогу.
Той кивав і усміхався, але робити нічого не став. Мовляв, хай самі між собою розберуться. Зрештою, на бік Петра перейшли найманці, і він наказав постригти сестру монашки. Голіцина цар відправив у заслання, а його ставленика Мазепу викликав до себе. Ймовірно, щоб усунути. Але вийшло, ну як завжди.
Do trust me.
Мазепа явився до Петра не як васал, а як східний володар з красивим почтом і багатими дарами для царя, його матері та дружини. Всіх зачарував європейськими манерами і дотепними історіями. Із монастиря вийшов найкращим Петровим другом, затвердженим на гетьманстві. Мало того, добився підписання нових статей – московських. А там записали таке: ніяких призначень і розподілу землі без волі гетьмана. Підтвердження реєстру на 30 тисяч козаків та збільшення видатків на охотницькі, тобто наймані полки, повернення гетьманських акцизів на горілку, обмеження самоуправства царських воєвод і виведення частини московських військ на кордони, а не в міста. І митниці на кордоні з Московією, щоб не шастали. Мазепа повернувся до України з тріумфом, фактично диктаторськими повноваженнями і безумовною прихильністю царя. І втримався на посаді найдовше з усіх гетьманів – 22 роки. Комуністичні історики запустили про Мазепу побрехеньку, що він про козаків і шляхту дбав, а селян сам у кріпацтво, тобто у рабство, заганяв. І це наклеп. Бо кріпацтво спробували у нас запровадити ще за часів Речі Посполитої. Чим це закінчилося? Та козацькою революцією, яка Річ Посполитої зруйнувала.
О, курва!
З часів Хмельницького селяни в Україні стали вільними людьми, хоч і оподаткованими. А знову кріпачину в Україну ввела тільки Катерина II двома указами у кінці 18 століття. Мазепа ж, навпаки, своїми універсалами став на захист селянства і обмежив панщину, тобто обов'язок працювати на землевласника, всього до 2 днів на тиждень. Це в порівнянні з 5 чи 6 днями у Польщі або тотальним рабством селян, 90% населення у Московії. Мазепа різко посилив побудову млинів і виробництво горілки. Це була така собі українська нафта, яка давала 300-400% прибутку, особливо на експорті до Польщі, а найбільше до Москви. А ще успішно виробляв і торгував тютюном, селітрою, поташем, дьогтем, вибуховими речовинами. Вперше в історії України досяг велетенського профіциту бюджету. Тому в країні відбувся справжній будівельний бум. Архітектурний стиль, який запанує в Україні, згодом назвуть козацьким або мазепинським бароко.
Ось гравюра Івана Мігури, гетьман Мазепа серед своїх добрих справ. Тут Іван в обладунках з булавою. Біля нього алегоричні чесноти, яких дотримувався. Згори святі, яких вшановував, а ще вище храми, які збудував чи відновив. І це тільки заледве десята частина добрих справ, які гетьман зробив. Золоті куполи на давніх Софійському, Михайлівському соборах та над Києво-Печерською лаврою з'явилися саме завдяки Івану Мазепі. Загалом збудував чи відновив 47 церков і каплиць, на яких залишав свої герби, якось у Печерській лаврі. Мазепа – великий меценат. Він інвестує в освіту, створює Чернігівський колегіум, а Києво-Могилянський піднімає до рівня академії. Тоді її називали Могило-Мазепинську. Фінансує книгодрукування. В Апостолі 1695 року було зазначено, що видання книги відбулося за щасливого владарювання їх царської пресвітлої величності. Кого б ви думали? Петра І? Карла 12? Та ні. Гетьмана благородного Івана Стефановича Мазепи. Менш відомий факт. Він ще й батько української артилерії, бо влаштовує її власне виробництво у Глухові. Ось такі тоді в Україні гуділи гармати з гербами Мазепи. І куди це все пішло? На збільшення території української держави. Гетьман залучив Петра до цілої серії так званих азовських походів проти татар і турків у Причорномор'ї. Цар вважав, що збільшує цим свою імперію.
Петр I еще боролся за то, чтобы, значит, выйти к Азовскому морю.
А насправді нові землі і фортеці переходили до Гетьманщини і осаджувалися не стільки московитами, скільки українськими козаками і селянами. А ще Мазепа підтримав козацьке повстання у польській частині України, на рідному для нього правобережжі. І в результаті складних інтриг прилучив ці землі до своїх володінь та став гетьманом обох боків Дніпра. Однак цар Пьотр не у всьому залишався маріонеткою Мазепи і почав власну війну. Разом з об'єднаними королівствами Данії та Норвегії і Саксонії та Польщі проти Швеції. І відгріб там перших неілюзорних бамбулів.
Не розстраюйся.
Шведський король Карл 12 спочатку відбив напади данців, саксонців з поляками і московитів на свої володіння, а потім по черзі пройшов Данію, Саксонію і Польщу. Залишилася тільки Москва. У цих умовах Мазепа пережив дві змови проти себе. Першу – хитру. Якийсь монах у Польщі почав поширювати чутки, що Іван прислав його до короля, щоб об'єднатися проти Петра. Але гетьману вдалося все розплутати, затримати і передати в Москву лжемонаха та заарештувати змовників з числа своїх полковників. На знак довіри цар нагородив його своїм найвищим орденом Андрія Первозванного і вибив титул князя Священної Римської імперії. Друга змова була примітивнішою. Давній конкурент Мазепи Василь Кочубей разом з позбавленим посади полковником Іваном Іскрою Передав до Москви аж три доноси. Звинуватив гетьмана у таємних зносинах з шведами, а ще у розбещенні 65-літнім Мазепою Кочубеєвої доньки, 16-річної Мотрі. Пьотр тут навіть розбиратися не став і видав змовників на страту. Нюанс у тому, що неправдою в обох доносах була тільки афера з донькою Кочубея, Мотрою. Іван з нею хіба що переписувався. А от з польським і шведськими королями гетьман справді почав плести змови проти Петра. Бо той на тлі поразок різко відбився від рук і почав творити дичину.
Одна страна, один президент, одна победа.
Спочатку почав відтягувати українські війська на Північний фронт, у далеку Інгрію і Лівонію. Перший козацький корпус гетьман відправив охоче, ще й власного племінника Івана Обидовського командувати призначив. Але цар вимагав ще, ще і ще. Бідою було те, що козаки звідти не повертались. Бездарне московське командування використовувало виплекане гетьманом військо як гарматне м'ясо або будівельні батальйони. Так корпус Данила Апостола після початкових успіхів у боях в Лівонії збунтувався проти самодурства царського командира, був позбавлений коней і артилерії, а потім підставлений під удар на марші через бездарне планування. Додому з двох полків повернулося 80 виснажених бійців. Потім шведський король пішов на Москву через Білорусь і Смоленськ, і це було добре. Але Пьотр влаштував йому на шляху випалену землю, тобто просто нищив усі запаси продовольства, фуражу, мости, цілі села і містечка у 100-кілометровій зоні вздовж доріг. Усе, щоб виснажити шведів і без того ослаблених попередніми походами по всій Європі. Через це загинули десятки тисяч білорусів, потім почався голод, а за ним чума.
Хэппи-энда не будет. Это русский мир. Здесь никто, ну, не может быть такого, чтобы все жили.
Те саме тиран наказав робити і Мазепі, тобто нищити свою країну самому, лиш би шведам і їхнім коням їсти було нічого. На прохання дати російські війська для оборони або хоча б повернути українські, цар відповів відмовою. Тобто сюзерен відмовив васалу у захисті, чим порушив і закони васалітету, і особисті зобов'язання за московськими статтями. Коли ж відчув опір, в розпал війни наказав привести Гетьманщину до Білгородського регіменту, тобто скасувати гетьманський устрій і вольності та перетворити козацьку Україну на типову підмосковську губернію.
Дідько!
Це був кінець. Гетьман на прохання старшини заявив про розрив з Москвою і погодився на шведський протекторат і об'єднання з Польщею і Литвою у Річ Посполиту трьох народів. Карл XII зрадів і повернув війська в Україну. І це було погано, бо підтримати його Мазепа міг хіба що харчами, а з війська нашкріб заледве 10-12 тисяч бійців. Та й тих більшість відправив на оборону столиці Батурина, де були артилерійські і порохові склади. І саме туди вдарив знавіснілий Пьотр.
Взяв місто не доблестю, а обманом. Знайшов зрадника. І зробив з ним те, що згодом зробить Путін з Маріуполем чи Бахмутом. А населення вирізав до ноги і козаків, і... На генеральну битву під Полтавою у червні 1709-го цар зібрав вдвічі більше солдатів і вшестеро більше гармат, ніж всього мали Карл з Іваном. І переміг. Король і гетьман втекли до васальної туркам Молдавії, де за кілька місяців 70-літній Мазепа помер. Натомість з'явилися мазепинці. Так називали вцілілих козаків, які з турецьких територій нападали на московитів в Україні. Пьотр у відповідь влаштував прутський похід проти них і турків, але ганебно програв і ледве відкупився щедрими хабарями. Пьотр намагався повністю стерти пам'ять про Івана і навіть наклав на нього церковне прокляття – анафему. А от Гетьманщину на губернію перетворювати побоявся і затвердив нового гетьмана Івана Скоропадського. А козацький полковий устрій проіснував ще півстоліття.
Мазепинці, петлюрівці та бандерівці. Як називає свідомих українців і Україну пропаганда країни-агресора?
Іван Мазепа несподівано повернувся у публічне поле у 19 столітті. У 1836 році були знайдені і видані мемуари мазепинського суперника при польському дворі Яна Пасика. Той розповів байку про роман юного Івана і шляхтянки Загоровської. Її чоловік начебто піймав коханців на гарячому, голого Івана прив'язав до коня і випустив на вірну смерть до дикого степу. І цей образ став, як би зараз сказали, вірусним і пронизав усю світову культуру доби романтизму. Топові митці присвятили йому сотні творів, картин, поем, п'єс, книг, опер і симфоній. І нагадали світу про поневолену, як молодий Мазепа, Україну. До України ж гетьман остаточно повернувся зі здобуттям незалежності у пам'ятниках, топонімах, назвах вулиць. І продовжує повертатись. У 2020-му його ім'я було присвоєно 54-й механізованій бригаді Збройних сил України. Її емблема повторює Мазепин герб, а лозунг цитує слова його вірша. «Нехай вічна буде слава, же през шаблю маєм право». Пункт дислокації бригади – незламний Бахмут. А у жовтні 2022-го у Туреччині спустили на воду майбутній флагман українського флоту – корвет «Гетьман Іван Мазепа».
В присутності Олени був спущений на воду перший корвет для нашої держави із тих, що мають бути побудовані турецькою стороною.
У цій розповіді ми свідомо оминули увагою долю Запорізької Січі, якій Пьотр відвів таку ж роль, як і Батурину. Про це ми розповімо вже в наступному випуску. А ще там про ханську Україну і перейменування Московії. Наразі ж не забудьте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити. А ще поставте лайк цьому відео, щоб його побачили якнайбільше людей. І підтримайте наш проект на Патреоні. До наступної епохи! Слава Україні!